Російські хакери під керівництвом спецслужб змусили наших українських жінок вже місяцями лайкати, амінькати, вітати з днем народження синтетичні картинки, згенеровані за допомогою штучного інтелекту, дуже схожі на фото. Такі картинки ми з вами часто зустрічаємо в стрічках Facebook. І за цих картинок ми не бачимо ніякої корисної інформації, тому що ця пошесть заполонила щільно всі стрічки. Тому дуже прошу усіх жінок перестати лайкати, вітати з днем народження та амінькати злоякісний контент, який дуже схожий на реальні фото українських військових, наших майстрів, і відписати від нього своїх близьких, тому що це ракети по Україні та кулі в спину наших громадян. Будь ласка, відпишіться від цієї пошесті та не сприймайте її за чисту монету.